Щороку, п'ятнадцятого лютого, в Україні вшановують світлу пам'ять учасників бойових дій на території інших держав. Цей день започатковано указом Президента України в дві тисячі четвертому році.
Роки злітають, не повернеш.
Сьогодні в нашому місті до підніжжя пам'ятника воїнам-афганцям поклали квіти представники керівництва громади, організацій, установ, ветеранських громадських організацій, воїни-інтернаціоналісти.
Минають війни, тиша знов. Та сина не забуде мати,
І сьогодні ми віддаємо шану учасникам бойових дій на території інших держав і відзначаємо тридцять п'яту річницю виведення радянських військ з Республіки Афганістан.
який додому не прийшов, який додому не прийшов.
Минуло вже багато років після тих трагічних подій війни, проте цей день назавжди залишився в пам'яті людей як приклад мужності та вірності військовому обов'язку.
Вона надіється, чекає, прийде на батьківський поріг,
Лише п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, коли останній солдат перетнув афгансько-узбецький кордон, сотні сімей, в яких зростали майбутні солдати, змогли з полегшенням зітхнути.
і щиро в хаті залунає його веселий ніжний сміх, його веселий ніжний сміх.
З того дня ця дата увійшла в історію як День пам'яті воїнів-інтернаціоналістів, день вшанування учасників бойових дій на території інших держав.
І вже ні слова, ані листів відповідь давно нема, тільки папір пропав без звісті. Надія в серці ще жива, надія в серці ще жива. Портрет у синовій кімнаті, альбом в журнальному столі, і тиша застоялась в хаті, де сива мати схилена в журбі.
Відкрив мітинг вшанування секретар Миронівської міської ради Андрій Скидан.
Велика подяка військовослужбовцям, які здійснювали службу в країні Афганістан. Вони відновлювали мир і стабільність. Це був символ перемоги над тероризмом. І дуже важкі сторінки в історії, які ми не забудемо.
Вічна пам'ять і слава полеглим в цій війні, а живим миру, здоров'я і перемоги в нашій країні. Слава Україні!
До всіх присутніх звернувся голова Миронівської організації У С В А воїнів-інтернаціоналістів Юрій Колісник.
Сьогодні ми зібралися, це не свято, згадати наших побратимів, які полягли у тій війні. Сьогодні ми даємо в якусь мірі питання, споминаємо, правдива вона була, неправдива. Нас, вісімнадцятирічних хлопців, відправили туди воювати. Це питання на совісті тієї радянської країни. Ми з честю виконали свій обов'язок. Полегло там миронівчан нашої громади три чоловіка. Сумна статистика сьогодні. Хлопці знають, із-за тих хворобів, із-за тих болезнів у нас немає, померло сорок сім чоловік. Це які, будемо так казати, до п'ятдесяти років. І молодими, і трішки старшими. тридцять п'ять інвалідів сьогодні в нас е- є. І десять дуже тяжких. Перед цим е- цих пару днів я об'їжджав їх е- усіх, е- когось е- підтримали пайками, матеріально трішечки, що змогли. Але хочу сказати, хлопці, вам і за сьогоднішню е- війну. Ми, навірно, усі в страшному сні не могли придумати того питання, що тоді, казалось би, наші брати встромлять нам ніж у серце. І сьогодні серед нас уже наші хлопці-побратими, які воюють е, проти цього, будемо так казати, фашистського, рашистського режиму. Це Віктор Якович Кисельов, Сережа Тюлюпа, Олександр Шкляр приймав участь із самого початку, і Петро Деменко. На превеликий жаль, уже наші побратими хоронять наших, своїх дітей. Це Коля Мельниченко і Сережа Тюлюпа, які е, сини загинули з смертю хвороби. Тому сьогодні щира вам подяка, що зайшлися пам'янути наших побратимів. Бажаю вам щирого здоров'я, щиро вам бажаю всього найкращого, мирного неба, перемоги найскоріше, щоб наші хлопці вернулися з перемогою. І слава Україні!
За десять років майже сто п'ятдесят тисяч українців пройшли через горнило Афганістану. Згідно зі статистикою, у цій війні загинули чотири тисячі українців, серед них і чотири жителі Миронівщини. сімдесят два українських воїни зникли безвісти. Майже три тисячі матерів втратили своїх синів, півтисячі жінок стали вдовами, сімсот одинадцять дітей – сиротами. Більше восьми тисяч українців отримали поранення, шість тисяч залишилися інвалідами. Це страшна ціна, яку заплатила Україна за імперські амбіції Кремля. Трагічний слід вона залишила для багатьох українців та їхніх сімей. Кожен виніс з тієї війни свої спогади, свій біль і життєвий досвід, а імена полеглих назавжди будуть закарбовані в нашій пам'яті.